Привіт, любі, дорогі овни! Це підказки ангелів на листопад 2024 року. І так, давайте запитаємо вищі сили, щоб дали підказки вам на три сфери вашого життя. Перша сфера – це стосунки, кохання, який моральний стан зараз у вашої пари. Запитаємо, і чого очікувати приємного, чого остерігатися в стосунках. І також витягнемо карту для тих людей, які в пошуку стосунків, які є шанси у листопаді зустріти свою половинку. Друга сфера вашого життя – це фінанси. Яка буде ситуація з фінансами, чого очікувати, чого остерігатися, щоб не наробити помилок. І також третя сфера вашого життя – це робота. Які будуть панувати енергії на роботі, яка атмосфера в колективі, і чого очікувати, чого остерігатися. Також витягнемо карту для тих, хто в пошуку роботи, які перспективи і які можливості принесе вам листопад знайти роботу. І так, давайте дивитися. А перша сфера вашого життя – це стосунки. Дивимося, яка ситуація зараз, який моральний стан у вашій парі зараз. Так, дивимося. І так, перша карта. А зараз є можливість невеличкого конфлікту. Або хтось з вами не згідний, є дві точки зору. У вас одна, у вашого партнера інша. І зараз ви не можете знайти спільного знаменника, не йдете на компроміс. Кожен стоїть на своєму. І тут ще підказки такі йдуть, що, можливо, хтось за вашими плечима може говорити якісь речі вам на вашого партнера, вашому партнерові на вас, щось нашіптувати, щось нехорошого говорити. Або є якісь страхи у вас у відносинах, щось ви не договорюєте один одному, не завжди ви до кінця відверті, щось приховує від вас партнер, щось приховуєте і ви від партнера. Так, давайте дивитися, чого ж тут приємного очікувати. Запитаємо вищих сил, чого приємного очікувати в таких ситуаціях. А король жезлів – це людина, яка буде присутня, можливо, при тому, або мати відношення до вашої пари, можливо, це ваш батько, свекор чи хороший друг. Так, витягнемо карту і подивимося. Ця людина може бути по гороскопу лев, овен або стрілець, а можливо і ні, але з такою вогняною енергією людина з добром до вас. І тут ще йде якась енергія спокуси. Енергія спокуси.
Енергія спокуси грошима. Ну, в основному це є матеріальна така сторона, карта диявол, це якась спокуса, це якісь плітки, це якісь такі заговори проти вашу пару колотять, або, можливо, іде такий спір за гроші. Може бути, що розподіл майна, чи ви не згідні з партнером зараз в даний момент, можливо, партнер хоче вкладати гроші, ви не хочете, чи навпаки, може бути така ситуація з грошми, з матеріальними якимись благами у вашій парі. Так, дивимося далі. І йде до завершення якась ситуація у вашому партнерстві, у ваших стосунках, іде якесь завершення. Щось буде завершуватися, відходити, і новий період в вашому житті буде наставати. І це однозначно або перехід на інший рівень стосунків, на кращий, на якісніший рівень, якщо ви дійдете до спільного знаменника, якщо ви зумієте сісти за стіл переговорів, вияснити все, домовитися. Так, що ж тут в цьому тут поможе? Але якщо ваші стосунки вже зайшли в тупік, людина не йде на переговори, ви не бачите ніяких вирішень питань, тут таким чи іншим способом воно все завершиться, незалежно від вас, тому що карта така кармічна, і дивимося, і ви як пробудетеся, іде таке пробудження, або ви разом пробудетеся, або кожен окремо, а карта, тут іде карта суд, тобто іде, це коли ангел трубить, і все ж таки вищі сили на вашому боці і підказують бути терпимими, наскільки можливо, чути, особливо чути, зняти розові окуляри і слухати чітко, що говорить ваш партнер, не домальовувати собі, не розмальовувати собі якісь слова вашого партнера такими розовими фарбами, слухати тверезо, чого хоче партнер і на який компроміс іде, на який не йде. Тобто тут є багато таких сподівань, марних сподівань, які вам не обіцяв партнер, але ви самі собі їх придумали. І тут як такі розові крила, це як ми говоримо, розові окуляри. І зараз ви прозрієте і побачите реальну ситуацію. Але щоб побачити, вам треба добре слухати, що говорить ваш партнер. Чи чуєте, що говорить ваш партнер, чи правильно оцінюєте, і чи ви чітко висловлюєтеся, чітко доносите свою точку зору, свої бажання і бачення вашого спільного життя, чи ви правильно і чітко доносите своєму партнеру. Тут Ангели попереджають, що будьте до кінця відвертими, не завертайте в розові папірці ні свої слова, ні слова партнера, тому що рано чи пізно це все все рівно дасть про себе знати, і воно вже накопичиться як сніжний ком, потім буде дуже важко розпутати. Так, дивимося далі. Так, чого ж приємного очікувати? Тут пам'ятати, що ви зараз на вашому серці, можливо, стужа, як холодна зима, але у вікні є сонце, у вікні радість, тобто ви не одна, є та оселя, де вас завжди чекають, де вас підтримують. І пам'ятати про те, що ви ніколи не одні, хоча зараз вам здається, що весь світ проти вас, це затягнулося, ви своє серце хочете затягнути льодом, але насправді у вікнах є світло і вас там чекають, вас люблять. Так, дивимося далі. Карта для тих людей, які в пошуку своєї половинки, дивимося, які шанси знайти, зустріти у листопаді свою половинку. Дивимося, що ж підкажуть ангели. Дама Пентаклей з таким холодним тверезим розумом. Це говорить про те, що, можливо, вам треба переоцінити свої цінності, критерії пошуку партнера. Можливо, ви не по тих критеріях шукаєте партнера, великі вимоги до партнера. Все хочете ідеалізувати, хочете так, маєте намір людину перевиховувати під себе, і у вас не виходить, тому нема партнерства. Але шанс зустріти людину є. Подивіться, це десятка чаш, це найкраща карта, карта щастя, добробуту, карта, коли здійснюється мрія. У листопаді великий шанс зустріти людину, ходити на побачення. Це дуже хороша карта, коли вас запрошують на побачення, десь ідете між люди. Але перед тим, як зустріти, ви маєте переоцінити, передивитися свої, як то кажуть, такі, забула слово, <laughs> свої потреби, свої вимоги до партнера. Тому що дама Пентаклів – це про цінності, що ви маєте переосмислити цінності і критерії свого партнера, пам'ятати, що ми не ідеальні, люди не є ідеальними, всі люди різні, і тут, власне, переоцінити свої цінності до партнера, які запроси у вас, що ви очікуєте від людини, І чому задаєте питання, чому немає зараз ніяких відносин? Тобто, щоб були відносини, ангели підказують, що шанс є, людина вже чекає на зустріч з вами. Але так як вам треба ще переоцінити свої цінності, критерії, тому не приходить потрібний партнер у вас в життя. Так, дивимося далі. Друга сфера вашого життя – це фінансова сфера. Що ж у листопаді по фінансах? Давайте дивитися. О, випала карта сама, чого очікувати. І тут двійка пентаклів, вона підказує, що треба бути уважним, добре зважувати і рахувати витрати і дохід. Добре зважувати, тут людина тримає в двох руках по монеті і добре зважує, куди, які гроші йдуть. Добре рахувати прибутки і особливо витрати. І ще попередження, витягнемо ще одну карту, чого очікувати, гроші будуть, але треба бути уважними, чого остерігатися, остерігатися зайвих витрат, незапланованих витрат. І найбільше це про кредити, про якусь фінансову диру, в яку стікаються всі гроші, і не видно грошей, тому що як фінансова дира вся засмоктує всі гроші, і ви постійно уже на останньому дотягуєте до наступної зарплати чи приходу грошей, заледве дотягуєте. Тут така фінансова дира, тобто кредити, якщо у вас є, старайтеся погасити якомога швидше. І також в листопаді кредити брати не бажано. Старайтеся не брати, тому що буде дуже важко віддати, вам буде надзвичайно важко віддати ці гроші. І так, робота, дивимося на роботу. То в пошуку роботи витягнемо карту, а зараз дивимося, для який моральний стан, яка атмосфера панує у вашому колективі. Як, чого очікувати, яка атмосфера. Четвірка, четвірка жезлів, чудова карта. Можливо, вас навіть очікує переїзд в якийсь інший офіс, інше приміщення, або будете частково робити роботу вдома. Це якась зміна дислокації такої. І також це хороший, як розширення іде. І це дуже хороша карта стабільності. Четвірки взагалі у нас карта стабільності. Стабільна робота, зарплата, все буде добре. Такий атмосфера в загальному на роботі буде хороша, дружня.
Так, дивимося далі. І просування вперед. Якщо ви бізнесмен, просування вперед ваших справ. Стрімко буде рости і дохід, і ви будете набирати команду. Також це відрядження, також це переїзд з місця на місце, розширення. Можливо, будете відкривати ще один філіал або ще щось доповнювати, тому що карта колесниця – це завжди про розширення, про стрімке зростання. Також це про те, що, можливо, про розширення і по підняття можуть вас повисити, підняти вам зарплату, підвищити вас по кар'єрній сходинці, піднятися ви можете. Є такі шанси і, можливо, це ще, що ви будете піднімати, якщо ви працюєте самі на себе, піднімати свій цінник. Тому що це просування вперед, це і клієнти, стабільність, і ви задумайтеся над тим, що може вже пора підняти ціну за ваші послуги. Це розширення, дуже хороша карта прибутків, розширення і прогресу. Прогрес, щось нове, можливо, ви будете привносити ще у свою справу особисту, збільшувати команду. Ну, це дуже хороша карта. І також зараз подивимося. А для людей, які в пошуку роботи, дивимося, які шанси є знайти роботу, що вас візьмуть на роботу. Так, дивимося. Тут все йде своїм шляхом. А це карта стабільності, це карта, коли треба набратися терпіння і коли це дуже світла карта. Насправді це дуже світла карта, і тут буде краще, ніж ви навіть думаєте. Якщо вас візьмуть на роботу, ви попадете у дружній колектив, як в сім'ю вас приймуть, як рідного, і навчать, і покажуть, все спокійно, все послідовно. Це карта спокою, в принципі, це не є дуже великий прогрес, що вже негайно вас візьмуть. Але ця карта кармічна, і вона говорить про те, що все прийде вчасно. Наберіться терпіння, не спішіть, і то, що ви, але не переставайте шукати, не переставайте йти, не переставайте стукати, і вам відкриють. Давайте ще, ну це дуже хороша карта, і вона, звичайно, має відповідь так, що ви знайдете, але не так, можливо, скоро, як ви хочете, вже не завтра, але все буде вчасно. Давайте витягнемо ще одну карту, підказку. Карта чаш. Королева чаш – це, можливо, навіть і отака жінка. Ви попадете в колектив, де буде така жінка, можливо, начальником, яка буде, можливо, приймати у вас співбесіду проводити. І це така чудова жінка, доброзичлива, чуйна. Так що, або, можливо, вона вам принесе звістку через таку жінку, це може бути по гороскопу чаші, це у нас риби, скорпіони і раки, можливо, це така людина буде вам допомагати, або принесе звістку про роботу, буде вам на поміч, як то кажуть, якусь інформацію принесе, чи буде вас наймати на роботу, чи, можливо, будете з такою людиною добродушною по телефону розмовляти. Так. І давайте витягнемо ще карту на загальну енергію місяця листопада. Шістка пентаклів – це щедрий. Буде листопад, буде щедрим і на гроші, і на партнерство, і також на прибутки буде щедрим. І тут щедрість іде з двох боків. Будьте ви щедрими, сійте насіння щедрості, і щедрість вернеться вам сторицею. Будьте щедрими клієнтами, будьте ввічливими клієнтами, тому що тут випала така карта атмосфера, і ця карта щедрості, коли ваша щедрість вертається вам примноженою у 100 раз. Ось такі підказки ангелів для вас, дорогесенькі овни, і я бажаю вам щастя, і хай посміхнеться вам удача, і успіх супроводжує вас завжди і усьому. І забула сказати, підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки, щоб не загубити його на просторах YouTube. На все добре вам, дорогенькі!